Вітаю, друзі! З вами знову агротехніка VINAVI і я, менеджер Галина. Сьогодні ми з вами поговоримо про ґрунтофрези, які пропонує вам агротехніка VINAVI. Фреза призначена для розпушування та перемішування шарів ґрунту без обертання. Фреза зламує брили, підрізає коріння бур'янів та дозволяє швидко провести остаточну підготовку полів для посіву. Крім того, ґрунтофреза може бути застосована для змішування мінеральних добрив з ґрунтом. Перевага ґрунтофрези полягає в можливості підготовки ґрунту для посіву під час одного переїзду на глибину дванадцять сантиметрів. І сьогодні більш детальніше розглянемо ось таку фрезу зеленого кольору від агротехніки VINAVI. Грунтофрези фірмового українського виробництва порадують вас чудовими якостями, адже відрізняються високою продуктивністю та ефективністю. У нашій пропозиції доступні ґрунтофрези шириною захвату від метра двадцять до двох метрів. Конструкція даної фрези є простою, міцною та довговічною. Грунтофреза кріпиться на триточковій навісці трактора. Рама ґрунтофрези є зварною. Попереду рами знаходяться нижні осі кріплення, а на поворотній стійці розташовується верхній пункт кріплення. У бічних плитах рами в підшипниках встановлений суцільний робочий вал, на якому на відстані кожних двісті двадцять п'ять міліметрів закріплені ножові диски. До них кріпляться праві і ліві дугові ножі по шість штук на диску. В залежності від робочої ширини барабан оснащується від п'яти дисків при ширині метр двадцять до дев'яти дисків при ширині два метри. Частота обертів фрези п'ятсот сорок обертів за хвилину. За рахунок такої великої швидкості обертання та наявності гострих ножів, конструкцію передбачено встановлено ось цю габаритну рамку. А також від каміння, що вилітає з-під ножів фрези, захищає ось цей спеціальний кожух. Ним також регулюється інтенсивність зламування брил. Підняття кожуха збільшує розміри частинок подрібненого ґрунту, а його опускання викликає зменшення частинок подрібненого ґрунту внаслідок удару ґрунту об кожух. Фреза має два редуктори – центральний та боковий, який знаходиться по ліву сторону від ходу трактора. Привід фрези відбувається наступним чином. Через карданний вал від валу відбору потужності зусилля передаються на центральний редуктор. Від нього через карданний вал передаються зусилля на боковий редуктор, який в свою чергу приводить в дію вал з дисками та ножами. Глибина обробітку фрези регулюється гідравлікою трактора, а також лижами, які необхідно встановити в необхідне положення. Ці лижі копіюють нерівності поверхні і тим самим забезпечують рівномірність заглиблення ножів. Робоча швидкість цієї фрези до п'яти кілометрів за годину. Ножі виготовлені з легованої сталі, які під певним кутом заходять в землю, за рахунок чого легко справляються з будь-яким типом ґрунту, при цьому не приводять до перезавантаження основних робочих механізмів фрези.
Для приводу ґрунтофрези обов'язково використовувати шарнірно-телескопічний вал зі зривним болтом для забезпечення надійності та міцності роботи ґрунтофрези. На цьому огляд ґрунтофрези від агротехніки VINAVI завершено. Якщо ви бажаєте придбати собі таку фрезу, звертайтеся за номерами телефонами, вказаними на екрані, а також завітайте в агротехніку VINAVI, що знаходиться в місті Радехів по вулиці Стоянівська, п'ятдесят два. Друзі, нагадуємо, що у нас в продажі також є комбайни, трактори, причіпи, навісне обладнання, покришки, а також всі запчастини до навісного обладнання. Тому звертайтеся в агротехніку VINAVI і пам'ятайте, нас обирають справжні господарі.